Росіяни обстріляли три області України. Нікопольський район на Дніпропетровщині за ніч восьмого серпня пережив чотири ворожих обстріли з важкої артилерії та граду. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, у Нікополі пошкоджені два ліцеї, дванадцять приватних будинків, дві господарські споруди, авто, газопровід та чотири лінії електропередач. Також, за словами Лисака, у Покровській громаді снаряди агресора побили енергетичний об'єкт. Крім того, вранці російська армія знову обстріляла Нікополь. На щастя, всюди обійшлося без жертв та постраждалих. Росіяни посилили обстріли Запорізького краю. За минулу добу зафіксовано сто п'ять ударів по двадцяти чотирьох населених пунктах. За інформацією голови Запорізької О В А Анатолія Куртєва, у Новоданилівці з-під завалів зруйнованого авіаударом будинку дістали тіло загиблого п'ятдесятитрирічного чоловіка, який вважався безвісти зниклим. У результаті нічного артилерійського обстрілу Преображенки дістала поранення вісімдесятитрирічна жінка. Через російську агресію на Херсонщині одна людина загинула, тринадцять дістали поранення. За інформацією голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна, російські окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області та у будівлю пункту незламності у Херсоні.